Всім вітання! Сьогодні поговоримо про блоки живлення, які ми е, використовуємо для запуску З В С драйверів і інших генераторів, що приводять е, високочастотні системи в роботу. Досить багато є е, установок, вже вони гуляють по теренах колишнього Радянського Союзу, навіть за межі його вискочили. Факт того, що є такі умовні Б Т Г, щоб ви на них не нарвалися, знали, що це туфта. Зараз я трошки вам покажу, щоб ви зрозуміли, що до чого. От зараз буде працювати лампочка з такого Б Т Г, так? От. Але він буде живитися не від акумулятора. Потім ми включимо з акумулятора аналогічний прилад, подивимося, як буде він брати. І навіть можна цей, різниці немає, тут можна і цей включити. І зараз ватметр стоїть шнур, який буде живити цю установку, і будемо дивитись на споживання. Лампочка ледь що жевріє, споживання вже сто вісімдесят ват. Тобто це у нас тут відбувається жахливий нагрів індуктора за сімдесят градусів. От, споживання сто сімдесят. Зараз я буду регулювати тут підйом вверх-вниз. Лампочка буде загоратися яскравіше. Ну, то вона зараз десь виходить на своїх сто ват нехай. Але вже при цьому споживання більше двохсот ват. Ну, то тут сто ват немає. Зрозуміли, так? Тобто, якщо ми використовуємо для живлення, якщо ми використовуємо для живлення системи мережу, і блок живлення в нас бере вже в холостому режимі системи за сто ват, там перспективу щось зловити вже немає. Зараз я роблю зупиночку, і ми цю систему запустимо з акумулятора. Так, налаштував на максимум, лампочку трошки затінив. І зараз будемо дивитися струм з акумуляторів. Два акумулятори по дванадцять вольт, двадцять чотири вольти.
Тобто у нас тут йде сім ампер, і лампочка працює досить таки потужно вже. І зараз буду міняти режим так, щоб лампочка ледь що світилася. Подивимося, скільки він бере в холостому ходу цей агрегат. От лампочка погасла і без навантаження тут вже бере півтора, один і шість. І лампочка починає працювати. Але струм доходить до так, сім, шістдесят сім, вісім ампер з акумулятора. Ну, лампочка вже працює досить таки непогано. Так, тепер включаємо арифметику. Якщо брати вісім ампер, це буде двісті ват. Тут трошки було більше. Якщо брати по холостому ходу, то в холостому ходу тут у нас виходить в три рази менше. Коли вже в робочому режимі, то ми вже такої великої різниці не маємо. Але про понад одиницю з цією системою говорити й годі, тому що двісті ват лампочка просто вистрілила. Це ми побачили. І тепер зараз будуть більш прості такі експерименти. Я покажу два блоки живлення, щоб ви порівняли, що таке струм холостого ходу. Так, перед вами мій саморобний блок живлення, який в основі має тороїдальний трансформатор. Вони саме найкращі для блоків живлення. От, і зараз ми включаємо його і дивимося, скільки він бере в режимі холостого ходу. Так. От у нас показ два і сім вата. Тобто я вже це демонстрував. І зараз візьмемо фірмовий блок живлення, який дехто використовує для заживлення своїх систем. І подивимося, тут у нас два і сім запам'ятали. І зараз включаємо фірмовий блок живлення. Шнур живлення стоїть на фірмовому блокі живлення. Подаємо струм на нього на вхід. Навантаження ніякого немає. І от бачимо споживання тридцять дев'ять. Тобто на тороїдальному трансформаторі два і сім, Завжди кажуть, що ліпше вчитися на чужих помилках і не робити власних. Так що ще раз вам попереджаю, тому що був час, коли я сам повівся і в себе на каналі якби прорекламував аналогічний канал, який займався дослідженнями понад одиничних систем. От, але на практиці там немає ніякої понад одиниці. Це таке люди можуть просто потратити гроші і мати зайвий клопіт. Так що, якщо у вас немає коректних замірів, якщо ви не поміряли, що на вході, у вас стоїть прожерливий блок живлення неекономічний, і взагалі для того, щоб отримати понад одиницю, мають бути джерела. Джерел є не так багато, це мають бути розрядники, мають бути заземлення, мають бути зустрічні магнітні поля, це так як по Дональду Сміту. Тобто той, хто займається вивченням цих систем, то він знає, де можна щось зловити. Якщо у вас система не має жодного елементу понадодиничного, є, наприклад, високовольтний трансформатор, який там три, чотири, п'ять, десять кіловольт. От висока напруга вже може збуджувати навколишнє середовище. Так само, якщо є розрядник. Розрядник, щоб працював, також треба висока напруга. І далі вже йдуть прийомні, там є на основі хвиль, можна щось взяти. І коли є біфіляри, трифіляри, резонанси цікаві, там теж може щось бути. Якщо система просто у вас там якийсь чи генератор, чи трансформатор, чи зе ве ес-драйвер, і там декілька катушок, індукторів, оце ви візьмете звичайний перетворювач, який буде працювати менше одиниці, і потратите зайві гроші. Ну, вони гроші ніколи зайві не бувають, але потратите і вже не вернете. Будьте обачні, всім успіху і до нових зустрічей.